Друзі, всім привіт! Дивіться, сьогодні яка зима красива у нас. 4 години ночі, а ми їдемо зустрічати кроликів з поїзда. Будемо знімати, як ми їх зустрічаємо. 4:12 на годиннику. Погода зимова. Приїхали ми на залізнодорожній вокзал і чекаємо потяга. 4:55 має прибути. Ось такий вокзал наш стрийський. Це поїзд буде Одеса-Ужгород. Ось поїзд приїхав. Ось наші кролики. Так, несемо їх до машини. Ось кролики вже в машині. Зарать. Все, закриваємо багажник і їдемо додому. Так, 5:20 ми заїжджаємо додому. З хорошою музикою, з гарною погодою. Зробили екскурсію на годинку. З'їздили по кроликів. Подивіться, яка красива погода. Клас. В подальшому буде відео, як ми будемо, ну, покажу тих кроликів, яких ми привезли. Це самця бельгійського великана і самочка бельгійського великана. Пізніше дознімаю відео, це, напевно, вже буде зранку. Ось приїхали додому. Ось цей самчик, що ми його привезли. Самочка моя, вивідна. І вже працюємо. Всякі самочки в охоті треба парувати. Вже раз покрив її. Ось справа зроблена. Молодець. Самочка тут. Ось така самочка приїхала.
А в нас породили самочки. Ось одна годує. Зараз не буду їй мішати. Ось друга самочка. Оця сьогодні родила. Родила 12 штук, 10 живих, а 2 неживих. Пізніше покажу, якщо відійде. Так, і ще у нас родила новозеландка червона. Ось тут. 8 кроленят. Вчора родила, сьогодні якого 22-го. Ось таких 8. Таких маленьких. Ну, самка сама по собі велика, більше 5 кілограм. Ось тут. Кроленята маленькі. Радянська шиншила родила 12, там кроленята набагато більші були від оцих. Я їх не важу, скільки вони грам мають. Але отак в руку взяти маленькі. І тут є їх 8, а там 12, і зараз покажу. Вони набагато більші. Ну, не маленькі, вони всі одинакові, але маленькі. Так, зараз покажу шиншилу. Так, зараз закриваємо двері, щоб вона нам не заважала. От, дивимось. Ось, прошу. Які шиншили. От вони сьогодні родились, а новозеландка вчора родила. І тут їх 10 штук. І вони набагато більші. Ну, то хочу показати тим, хто хоче, думає, які кролики заводити. От 12 штук всіх одинакових. От в руці. Сьогодні зранку родила, вже покормила їх. 10 штук тут сидить в гнізді. О, скачуть. Двох я відкинув, вони мертві були. Самочка другий раз родила. Так, зараз самочку відкриємо, щоб вона собі заходила сміло. Так, а тут шиншила родили пару днів скоріше. Теж 10 штук. Тут вона і родила 10 штук, і є 10 штук. Ось такі кроленята. Ось такі вони вже більші. 2-3 дня їм. Ось.
Ось такі красаві. Ну, ми їм лишаємо 10 штук, самочка оця має 9 сосків, вона завжди 10, 11 і підкидаю, всіх вигодовує. Самочці вже десь біля 3 років, але ще гарно працює. Спаровую її у 2 місяці від малих відсаджую, ну, півтора забираю малих, ще 2 тижні тримаю, тоді парую. Получається, 2 місяці роди від рою парую. От 3 місяці назад мала кроленят і тепер знову ось такі. Зараз накриваю і хай собі сидять. Ось такі у нас справи. Дякую всім за увагу.